Нагадування про візит до лікаря. У попередньому відео ми розглянули, як використовувати МІС для призначення візитів до лікаря. Зараз подивимось, як використовувати цю систему для нагадування пацієнтам про наближення часу візиту. Наприкінці цієї сесії ви зможете згенерувати за допомогою МІС перелік пацієнтів з найближчими візитами до лікаря або пацієнтів, у яких закінчується запас призначених АРВП. У першому модулі курсу ми обговорювали основні причини низької прихильності. Одна з них, що люди можуть бути банально забудькуватими. Це справедливо і для щоденного прийому таблеток, і для відвідування клініки. Це особливо є проблемою для тих, хто щойно почав АРТ, і тому вона ще не ввійшла до щоденного розпорядку. Тому, якщо ви не можете організувати нагадування для всіх ваших пацієнтів, першочергово розгляньте нагадування для пацієнтів впродовж перших 6 місяців на АРТ до того, як отримати докази про їх вірусну супресію. Або віддайте пріоритет пацієнтам, які, на вашу думку, можуть мати проблеми із запам'ятовуванням дати наступного візиту до лікаря. Ви можете зробити висновок на підставі попередньої оцінки можливих бар'єрів до прихильності у конкретного пацієнта. Це можуть бути літні люди, особи з когнітивними порушеннями, люди з психічними хворобами, люди з наркотичною або алкогольною залежністю, люди без притулку, з важкими життєвими обставинами або ті, хто ведуть хаотичне життя. Навіть пацієнти без проблем з пам'яттю можуть отримати користь від нагадування, оскільки воно, окрім іншого, підкреслює важливість АРТ та медичного спостереження. Пацієнти краще сприймають нагадування, якщо вони їх очікують. Не забудьте обговорити це з пацієнтами під час призначення візиту. Повідомте їм, що ви надсилаєте нагадування багатьом своїм пацієнтам, особливо новим, і запам'ятайте, чи не заперечують вони проти цього. Тип нагадування буде залежати від ресурсів вашого медичного закладу, у тому числі від того, хто буде виконувати цю функцію. Це може бути медсестра, соціальний працівник або людина з групи підтримки. Наприкінці модулю ви пройдете вправу для обговорення цього питання. Найбільш поширені нагадування про візит до лікаря – текстові повідомлення або дзвінок. Деякі країни впровадили автоматизовані системи нагадування. Недороге програмне забезпечення, приєднане до МІС, надсилає повідомлення за день до наступного запланованого візиту пацієнта. Тепер давайте подивимось, як за допомогою МІС згенерувати щоденний список пацієнтів з найближчими візитами до лікаря або пацієнтів, у яких згідно з запасами видачі АРВП закінчуються їхні запаси.
Відеоурок відслідковування пацієнтів, що мають прийти на прийом. Для виявлення пацієнтів, що мають прийти на прийом, можна користуватися декількома варіантами при роботі із МІС СЗХ. В даному відео будуть розглянуті всі можливі способи з метою обрати найзручніший. Перший варіант – це безпосередньо робота з модулем АРМ інфекціоніста. Для цього необхідно перейти в модуль та обрати реєстр ЄМК. Через кнопку, що знаходиться на вкладці «Вигляд. Налагодження колонок», нам потрібно налаштувати основні колонки таблиці, які потрібні для відслідковування пацієнтів. Із доступного переліку нам потрібна колонка «Дата наступного візиту». Вона повинна бути відмічена галочкою. Для точного перегляду даних нам потрібно обрати саме тих пацієнтів, які перебувають на обліку в лікувальному закладі. Звертаю увагу, що у переліку можливого налагодження колонок ця колонка є відсутньою. Таким чином, нам потрібно скористатися представленою фільтрацією справа. Необхідно знайти вкладку «Облік», відкрити її і в полі ЗОЗ, в якому на обліку, потрібно ввести повну назву лікувального закладу та обрати потрібний заклад із списку. Після цього необхідно натиснути на кнопку «Пошук». Знизу на панелі буде показана кількість пацієнтів, що задовольняє умовам фільтрації. В залежності від інформації щодо відслідковування пацієнтів, потрібно відфільтрувати колонку «Дата наступного візиту». Необхідно піднести мишку та натиснути на кнопку ключика. Доступними є такі варіанти: рівне, більше, більше або дорівнює, менше, менше або дорівнює, а також критерій між, що дає можливість встановити дати з по. До прикладу, потрібно передивитися інформацією щодо запланованого візиту на наступному тижні. Таким чином, обираємо критерій між та проставляємо дати початку та кінця наступного тижня. І натискаємо кнопку «Застосувати». Маємо відповідну цифру.
Наступний приклад. Нам потрібно передивитися кількість пацієнтів, які мають відвідати спеціаліста саме завтра. Таким чином, ми вибираємо критерій рівне і обираємо дату завтра. Натискаємо кнопку «Застосувати». Бачимо обрану кількість. Для того, щоб очистити всі параметри, які були використані, нам потрібно натиснути на кнопку «Очистити фільтр». Як бачимо, у деяких пацієнтів колонка «Дата наступного візиту» є пустою. Звертаю увагу, якщо у пацієнта не було припинення або переривання терапії, що передбачає невідвідування пацієнтом лікувального закладу, то в такому випадку варто розуміти, дана колонка буде заповненою лише тоді, якщо в останній консультації інфекціоніста була вказана ця дата. В іншому випадку комірка буде пустою. Обираємо індивідуальний номер для перегляду. Натискаємо «Застосувати», повертаємося на вкладку «Головна», кнопка «Відкрити». Бачимо, що на інформаційній панелі відмітки про стоп АРТ відсутні. Тому відкриваємо останню консультацію інфекціоніста, опускаємося вниз, знаходимо поле «Дата наступного візиту» і можемо побачити, що дана колонка є пустою, про що і свідчить відсутність даних в загальному реєстрі. Тому при формуванні масиву даних потрібно звертати на це увагу. Другий варіант відслідковування пацієнтів – це робота з модулем «Навігація». Обираємо модуль «Навігація». Будемо працювати з реєстром «Журнал відстеження пацієнтів». Відкриваємо натисненням на трикутничок та обираємо підреєстр в процесі. Для завантаження даних натискаємо кнопку «Оновити». Для того, аби відфільтрувати потрібний масив, нам також потрібно скористатися аналогічними колонками, які ми використовували в попередньому варіанті перегляду.
Звертаємося до панелі фільтрації справа, обираємо колонку ЗОЗ перебування на обліку, аналогічно вставляємо повну назву лікувального закладу, натискаємо кнопку «Пошук», бачимо, що цифра не змінилася, таким чином всі пацієнти перебувають на обліку. Опускаємося нижче, знаходимо колонку «Призначення дата візиту в лікувальний заклад». Критерії фільтрації цієї колонки залишаються без змін. У результаті буде сформований відповідний масив, користуючись модулем навігації. Також потрібно розуміти, що тут будуть відображені лише ті картки, у яких також була проставлена ця дата. Якщо відкрити картку і передивитися, що вона собою представляє, ми можемо зрозуміти, що в цій картці є поле призначення дата візиту в лікувальний заклад. Якщо проставлений параметр «ні», відповідно дата і комірка будуть пустими. Закриваємо. Звертаю вашу увагу, що колонки для фільтрації є доступними як на боковій панелі, так і користуючись налагодженням колонки через кнопку «Вигляд». Обираємо ЗОЗ перебування на обліку, проставляємо галочкою, і також дата призначення дата візиту в лікувальний заклад. Дивимося. В жодній картці призначення дата візиту в лікувальний заклад не проставлена. Таким чином, це потрібно враховувати у роботі при відслідковуванні пацієнтів.